А як ви отримали поранення?
Феєрично. І, на жаль, зараз я можу посміятися, але в той момент була втрата побратима, якого ми намагалися врятувати. Так сталося, що ми вже евакуйовували одного нашого бійця із суміжної роти. Ми його майже повністю вже заклеїли і хотіли переміщати в укриття. Але тут тактика була противника зовсім інша, тим самим, що поранити одного бійця і почекати, поки група буде надавати йому допомогу, щоб в цей час нанести повторне вогневе враження. Вогневе враження наносили із засобів БПЛА FPV. Вибухова хвиля, вона вся пішла в мене. От, мій побратим, який був праворуч, майже там нічого не отримав, от, контузію там, а от я відчув всі переваги FPV <laughs> на собі, да. Думав, що вже, ну, от, не встану, і таке було. Не те, що там сильно розстроївся, але просто якось так в секунду, ну все. От. Коли відчуваєш, як в тіло заходить два десятка гарячих уламків, от. Ну, як іноді буває засинаю, у мене буває спогади так приходять. Це саме відчуття, напевно, ніколи не забуду. От, ну, саме адреналін дав мені змогу піднятися, от, і ще на своїх двох забігти в укриття, на жаль, побратим, якого ми рятували, Царство Небесне. Ну, такого рою FPV, і, ну, от, повітряних засобів, як на тому участку, я ще, напевно, нікого не бачив. Дійсно, там на точці спішування стаєш такі, очі не піднімаєш. Все, отак, як автострада в небі. <laughs> Задачу свою виконали успішно. Вийшли майже без втрат. Тому ми були задоволені, і приємно було це зайти через 2 дні, поїхати на задачу, виїхати, зрозуміти, що ви задачу виконали. Командир підрозділу от сказав теплі речі, приємно було. Так трошечки пірячка так розпушилися. От. Ну і потім продовжуєш накатуватись, накатуватись, заняття, заняття, заняття. Потім знову задача.